Не знаю, як ви, а я часто переглядаю фото садів. І трапляються картинки, на які глянеш і швиденько перегортаєш. А є фото, на яких просто завісаєш, бо це якась магія, це так красиво, так гармонійно. І хочеться, щоб і твій сад визивав такі ж емоції. При створенні садових композицій існують такі прийоми, як контраст, нюанс, відлуння і повтор.
Повтор або тотожність – це коли одна й та сама ознака однієї рослини повторюється в тій самій ознаці іншої рослини. Наприклад, бордовий колір гейхери повторюється або тотожний бордовому кольору пенстемона. Якщо ми беремо бордовий колір листя гейхери і від квітоноси, що відквітували у пенстемона, не листки, а саме квітоноси, вони також бордового кольору, то це йде відлуння. Тобто, коли одна й та сама ознака, тобто бордовий колір однієї рослини, повторюється в іншому елементі рослини, тобто там листя, тут квіти. Точно так само ми, коли візьмемо, наприклад, бордові листки пенстемона чи бордові квітоноси, і ось поряд знаходиться дерен видовий. От у нього бордові пагони. Це також відлуння. Якщо ми беремо білі квіти дерену і білі квіти гортензії, то це повтор або тотожність. А якщо беремо білі квіти і білі квіти дерену і гортензії, а в сніжноягідника це білі ягідки, то це відлуння. Ще один приклад відлуння. Імперата циліндрична, її бордово-фіолетові кінчики листячка ідуть відлунням до пагонів вейгели. Трохи пізніше, ось уже починається з'являтися такі рожево-бордові в очітках, колір з'являється в його квітах, це також іде відлуння. А якщо ми візьмемо ще одне відлуння тут же поряд, це білий колір на листях Верби Хакуро Нішики. І ну, він такий, його не можна назвати білим. От він, я навіть не знаю, шартрезний, мабуть, правильно називається цей колір такий, ну, ось біло-зелененький. І точно такого ж кольору у нас квіти очітка до того, як вони почнуть рожевіти. Рожевік точно так само, цей же колір у нас переходить і у відростаючі листочки спіреї макрофіли. Це також іде відлуння. Прийом контраст, він найкраще його видно саме по світлотності. Тобто, коли ми дивимося по світле-темне. Наприклад, ось у мене бузина серенада. Вона сама для себе контрастна, тому що на ній, ось, якщо ми візьмемо по формі листа, то це буде тотожність. Тобто листки бузини, вони однакові, що ті, що ну, по формі, да, що ті, що відросли, що ті, що були до цього, старіші і молодіші. Але якщо ми беремо по світлоті, то це контраст. Тобто молоденькі ті, що відросли, вони світло-зелененькі, а взагалі по весні вони бордові і якісь рожевенькі. Ось навіть тут ось вони відростають, і то видно якусь розовинку. То по світлотності вони контрастні до старих листків тієї ж самої бузини. Ось поряд на контрасті ми бачимо полин із таким сизуватою хвоєю і така ажурна в неї, ну, сам кущ такий ажурний. От. Поряд знаходиться щільно набита крона серенади бузини. І ось гляньте по формі листа, це знов контраст. І ось по формі листа, яке шикарне листя у пижмо.
Якщо при контрасті характерні ознаки рослин сильно відрізняються одна від одної, то при нюансі різниця незначна. Контрастні композиції самі яскраві, їх часто використовують у вхідних зонах або для створення вау-ефекта. Нюансні більш спокійні, умиротворюючі і підходять для місць, де відпочивають і розслабляються. Рослини відрізняються один від одного не тільки кольором квітів чи листя, а й розміром, формою крони, фактурою, габітусом, тобто зовнішнім виглядом і так далі. Ліва картинка, тут композиція контрастна по формі рослини. Тут ми бачимо і кулі, і стрижені якісь бордюри різної геометричної форми. Ми бачимо вертикаль, вистрижену у формі колони. На задньому плані також видно, ну, я думаю, що там скоріше дерево якесь вистрижене, схоже на чупа-чупс, можливо. От. І в контраст знову ж це живописна форма крони гортензії деревовидної. Права картинка – це прийом відлуння. У нас ідуть кульки. Кульки у садовому декорі, кулею вистрижені самшити і такі ж у вигляді кульок квіти аліумів. Це відомий на весь світ сад Марії та Тоні Ньютонів. Сад, що вони отримали у спадок, для них був нудним і нецікавим, і вони створили свій сад. Навряд чи його стиль підійде більшості з нас, але нудним його точно не назвеш.